Ну-ну.
Ми хочемо поговорити з вашими односельчанами і з вами, щоб вони не спалювали цієї сухої рослинності травів.
Ну-ну.
Бо знаєте, що у вас є в селі великі поклади торфу.
Ага, я знаю.
Не дай Боже, щось, хтось підпалить ту траву, і його погасити буде дуже важко.
Ну, я не палю, пане.
І
Старі люди не палять.
Я зіпхала все в мішок і хотіла головихи спитатися, коли буде та машина.
Коли буде їхала музика. Так.
У вас є тут недалеко торфополя, щоб люди не спалювали тої сухої трави, бо торфополя потім загоряється, висока температура, перекидається на різні на рослинність. І дуже його довготривале гасіння. Тяжко гасити його. Тому такі роздаємо пам'ятки, листівки, щоб ви того не робили.
Каже, Василь, я не палю.
І щоб ви казали молодим, іншим людям і молодим, щоб того не робили.
іншим говорили, щоб не спалювали сухої трави, рослинності, сміття ніякого і тому подібне, оскільки у вас є поклади торфу такі, а їх гасити дуже важко.
Є близько поклади торфу, тому що горить трава, потім горить торф.
Та я мала гіляки, що вивезли.
І то все гасити треба. Та я не говорю вам, може, і сусідам, і для всіх. Це масово роз'яснювальну роботу проводимо. Отаку пам'ятку вам вручаємо стосовно заборони того всього, щоб того всього не робили.
19 липня 2017 року працівниками Золочівського районного відділу Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області, а також із залученням представників Колтівської сільської ради, представників соцзахисту та інших заінтересованих осіб було проведено відпрацювання населених пунктів Колтівської сільської ради. Основна наша робота була зосереджена в селі Верхобуж, а саме, основним завданням якої було це довести до свідома громадян дотримання правил пожежної безпеки як і в побуті, та по недопущенню пожеж в екосистемах.
Площа Колтівської сільської ради складає 50 квадратних кілометрів. До її складу входить три населені пункти – це Колтів, Кругів і Верхобуж. У нас дуже гарні краєвиди, бере початок річка Західний Буг, багато лісів. Поряд з тим, що є гарна природа, в нас є і багато проблем.
Наприклад, у нас є дуже багато покладів торфу, і це становить велику небезпеку в пожежонебезпечний літній період. І такий прикрий випадок був в минулому році, коли було загоряння торфу біля села Верхобуж. Ну, виконкомом сільської ради проводиться певна робота по недопущенню пожеж. Кожного року ми проводимо подвірні обходи, проводимо роз'яснення з людьми про заборону спалювання сухої рослинності, яка призводить до таких великих пожеж в екосистемах. Крім цього, ми звертаємося до священнослужителів, до директорів шкіл. Священнослужителі завжди йдуть нам на зустріч, вони під час богослужінь проводять роз'яснювальну роботу з населенням про заборону спалювання сухої рослинності. Також проводять директори шкіл з дітьми, також проводять роз'яснювальну роботу.
Районний відділ звертається до всіх жителів району, а також керівників сільськогосподарських підприємств. Зараз наступила жнивна пора. Основною небезпекою, якою є, це є спалювання стерень, які можуть призвести до загоряння полів, а також торфополів, знищення флори, фауни, інших природних залишків.
Хочу звернутися до людей черговий раз, щоб не спалювати сухої рослинності, подумати над тим, що знищується екосистема, знищується верхній шар ґрунту, знищуються різні види рослин і тварин, а також ми шкодимо цим своєму здоров'ю.
У разі виявлення пожежі просимо негайно дзвонити на службу порятунку за номером телефону 101.